Мене любиш, нічого тобі не можна довірити. З-під хати добре вимітай, доню. Згинайся, згинайся.
Мамо! Мамо, ви чуєте? Це ж музики грають. Мамо, мамо, моя рідненька.
Що ти хочеш, доню?
Пустіть, пустіть мене на гуляночки.
Куда ти? Я тебе нікуди не пущу. Це ще твій батько має подивитися.
Мамо, якщо ти зараз мене не пустиш, то серце моє розіб'ється на дві частини.
То що ти, доню, зробиш? Переживеш, нічого з тобою не станеться.
Мамо! Дурна? Завжди я у вас дурна. А мені, може, й згадати не буде, як я жила. Я ж не сходила гарненько і не згуляла бідненько. Я ж тільки не робилась і нагорювалась. Що за доля в мене така? Мала ще не кажуть. Кажуть мені, що я мала. За плугом ходити я не мала. А як на гуляночки піти, то мала. Ви бачите, яка правда в цьому світі, бачите? Так, та досить, чого ж я плачу, чого? Я одягнуся в чорне і піду в черниці запишусь. Або ні, ні, я краще буду кашляти. Буду кашляти і марніти. А далі вмру.
Мамо! Мамо, ви чуєте? Мамо! Це ж соловейко грає у садочку. Як любо грає! Ех, як любо.
Ходім.
Не можна?
Ну чому?
Не пускають мене.
Хлопці, дівчата казали, що я без тебе не вертався. Ходім.
Ти може, та ж кажу тобі, що не пускають мене мої батьки.
Ну я й без тебе не піду.
А, та ти може, та не тисни то так дуже. Чи може ти скучив за мною?
Скучив.
А як ти скучив?
А у вас вже всі сплять?
Так вже всі сплять. Ой! Цур тобі! Що ти вже цілувати мене здумав?
А що, не можна?
Мене? Ти може, та ти що, геть здурів? Ти що? Ні!
Дайте бачите, мати свою роботу.
Мати проснулась! Ой, та, мати, мама, диви.
А ну, потім де?
Це дерево, це вітер.
Вітер, листок, я всі твої відмазки знаю, відійшла бігом від вікна.
Ой!
А ну, де тут той вітер і листок, що дівчатам спати не... Що це за почвара в мене під хатою сидить?
Я прохожала людина, сів перепочити.
А не пішов би ти, проходжала людина парубче, звідси та під три чорти. Зараз як візьму рогача, як займу тебе з-під хати, то ти й куди тікати не втрапиш.
Бачите, тітко, яка мені ваша хата до душі припала.
Сіла так говорить.
Йду, дивлюся, яка білесенька, гарнесенька, та сів перепочити.
Бачиш, яка лисичка? Ти тільки но прийшов і вже зразу лізеш до дівчат цілуватися. Це виходить, що моя доця обцілована? Де ж це ти таке бачив, щоб таких гарних батьків, як ми, ти така молоденька дівчинка, ти обцілованою була.
Та що ви таке говорите? Мені соромно слухати про ваші ці цілування. От Бога гріх і от людей сором.
Тож де ж воно тільки взялося таке?
Тітку, пустіть!
Кого? Куди?
Ви думаєте, у нас на вулиці там одна пустиня? Ні, у нас не так, як в інших. Ми трошки потанцюємо, поспіваємо і зразу додому спати. У нас і скрипка є.
Скрипка є, то ви вже десь і на скрипочку розжилися.
Скрипочка як душа, як заграє, заспіває, зразу до танцю тягне.
Слухай, Тимоше, а хтось мені колись розповідав, що ти й до танцю майстер?
І до роботи.
Ну, про роботу я тебе вже не запитую. То слухай, може би ти затанцював мені якої, а то ж люблю, як хто хороше танцює.
Ех, добре, а ви пустите?
Не знаю, це ще подивимось.
Фу, ну що, пустите?
А, ну, знаєш, я думаю, не пущу. Хай ще, може, Савка подивиться.
Ну, тітко, ви ж обіщали.
Я обіцяла, та до віку такого не буде, щоб я свою власну, свою єдину дитину, свою кровиночку. До такого як ти пускала.
Тоді я звідси не піду.
Сиди хоч до самого ранку, я тобі сказала, не пущу.
Тітко, ви ще не заснули? Ух, і мені не спиться. А хочете, я вам казочку розкажу? Жив був чоловік і жінка, і була в них дочка. І виповнилось дочці вже 18 років, і час дочці на гулянки, але батьки її не пускають. Ось підходить дочка до матері та й каже: "Мамо, пустіть мене на гулянки, бо мене вже дівувати кличуть".
Тимош, Тимош!
Що, Оленко?
Тікай, тікай швидше! Мати вхопила рогача і пішла батька будити. Тікай, тікай, я не... Ну тікай, та тікай, тікай швидше, я тобі...
Ну, куди ж мені тікати?
Що воно за мара?
Чи в шинелі, чи в сюртюці,
Слухай, і бриль на голові.
ще й в рельці лізь.
А чи не з панського це двору він його прирепинив? А ну, дядьку, подивися, дивись який.
Там отой чолов'яга вам бумагу приніс.
Чи ти бачила таке? Вже й у хату сусід. Васило, стій! Я побіжу у хату, ти стій тут. Що утік?
Як він втік? Я й сама не знаю. Я стояла, він навіть не пробігав, я тобі чесно кажу.
А де ж твої очі були на той час?
Не сваріться, я тут.
Ти може й геть, бо погано буде.
Я зараз чекаю.
Що буде, то й буде, я сюди ще й музики збираюсь покликати.
Що ти дієш з таким голівним парубком?
А ти й рада, а тобі й смішки. Коли б узяло це не дочку, а тебе батогом міряти.
Фу на тебе, а мене за що?
Це моє діло за дочкою дивитися. Та ти ж якась мати.
А ти ж якийсь батько.
А тьху на вашого батька, по мені хоч і обоє з хати біжіть. Я наробився, я натрудився. Дайте мені хоч один раз у тиждень доспати.
Нічого з тобою не станеться.
Що ти?
Мамо, тато, ну що ви таке робите? Ви гляньте, люди всі слухають і дивляться. Нащо ж ви їх туманите серед ночі? Досить вам кажу.
Чого ти на
А ти не цвірінчи там, вилупок. Ти бачиш, яка розумна вишукала.
Тато.
Ти вже розумніша за батька.
Ні-ні.
Ти вже дівувати.
Ой, тату.
То йди під три чорти з моєї хати. Хоч під шум, хоч у прірву.
Так би і зразу.
Та нікуди я не піду! Я не хочу!
Ти дурна, боже, йди, дурна, поки не бита.
Та що ви таке говорите? Та сьогодні піде, а завтра що буде?
А завтра ще получиш, якщо не підеш. Я тобі сказала, йди.
Мамо? Мамо?
Та що ви з нею панькаєте?
Я тебе ломою, ломиху
Зломи її!
Та мамо, мамо,
тут.
Скажи мені, донь, чого ти хочеш?
то... Та що? Та?
Чи ти хочеш, щоб я тобі кланявся, казав, іди, моя доню, на гуляночку.
Та ні. Тату.
А цього ти не хочеш? Не хочеш? Не хочеш?
Я тебе зараз, як тебе теж зараз вас всіх разом тут.
Трьоснайте, трьоснайте, дуже
Ах ти!
Я тебе зараз.
Що тут таке? Що тут за шум?
А ну, дід Северин, притримайте мені оцього голінного. Я тебе зараз як...
Ну й діти понаставали, ну й діти.
Ой, да.